Столичні центри надання адміністративних послуг почали приймати перших відвідувачів на виписку та прописку. Повноваження реєструвати осіб за місцем проживання місту у понеділок передала Державна міграційна служба у рамках децентралізації влади. Чи покращився сервіс, дізнавалась Наталка Біловол.
За пропискою до адмінцентру послуга стала доступною в столичних ЦНАПах вже з 4 квітня. Чи швидко обслуговують киян, зокрема в Деснянському районі, заступник голови КМДА Микола Поворозник перевіряв особисто. Електронний талон і стаємо в чергу.
Ну, почекаємо.
Утім, попереду чиновника зареєструвати місце проживання хочуть ще 13 осіб. Заявлений час очікування – 77 хвилин.
Насправді це немає тут нічого страшного. Ми маємо розуміти, що таке є, і щось робити для того, щоб такого не було.
Час очікування не має лякати, заспокоюють адміністратори. Кажуть, черга зазвичай рухається швидше.
Це є максимально, вони написали, ну, програма вирахувала максимальний час. Можливо, цих 77 хвилин перейде в 15 хвилин. Швидко, немає таких, щоб черг немає.
До того ж, повноваження реєструвати за місцем проживання місто отримало лише 3 дні тому, тож тут навіть не встигли повністю укомплектувати штат.
По штату 6, а зараз поки що 3 є, але по штату 6. Ми набираємо повністю 6. Зараз проходить конкурс, ми добираємо. 3 вже є на сьогоднішній день.
Найближчим часом, сподівається міська влада, на виписку і прописку кияни чекатимуть не більше 10-20 хвилин.
Є різні, скажімо, ситуації з пропискою, випискою, оскільки це стосується права власності, там можуть бути різні варіанти, але разом з тим, поза певненню керівництва району, і ми моніторимо ситуацію загалом по місту, більше ніж один день виписка або прописка на сьогоднішній день не проходить в місті Києві.
З 1 травня органи місцевого самоврядування зможуть самостійно реєструвати права на нерухомість, майно та землю. Зараз ці послуги киянам надають державні реєстратори Міністерства юстиції, до речі, в одному приміщенні з адміністраторами.
А що вона мені не дасть з нею поспілкуватися? Ага, отак от. Ну, бачите. Не бачу цю начальника відділу державної реєстрації юридичних осіб.
Ще поки що не наше,
Не наш структурний
Дивіться,
то.
підрозділ. Ми готуємося, ми готуємося.
я ж... Ну так якщо вона так буде працювати, то я думаю, що ми ж її не будемо бачити в Деснянському районі, правильно?
Аби вчасно перебрати на себе нові функції, у центрах адмінпослуг уже працюють над персональним складом працівників. Вони, переконана міська влада, мають створити для киян комфортний сервіс, як і в територіальних центрах соціального обслуговування. Закладів, де допомагають найнезахищенішим у Києві, є 11. Принаймні Деснянський, куди заступник завітав під час інспекції, працює в штатному режимі. Утім, до таких установ, пообіцяв Микола Поворозник, відтепер навідуватимуться. Наталія Біловол, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».